Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про інвестиційну привабливість регіонів України. Гостем нашої студії є Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю.
Отже, днями було презентовано результати досліджень Державного агентства з інвестиційних проєктів щодо привабливості, інвестиційної привабливості регіонів України. Як би ви оцінили цей рівень привабливості і які регіони на сьогодні залишаються лідерами?
Одразу хочу сказати про те, що коли ми досліджували інвестиційну привабливість регіонів, ми не говорили про привабливість як таку. Ми виходили з того, що у нас є рівень нашої інвестиційної привабливості, який сьогодні вже описаний багатьма організаціями з усіма позитивними і негативними сторонами. І за великим рахунком, порівняно з іншими країнами, на жаль, Україна не може похвалитися дуже, я б сказав би, таким суттєвим просуванням в плані своєї інвестиційної привабливості. Водночас життя продовжується. Є інвестори, є компанії, які працюють і заходять на український ринок. І серед тих, які вже працюють, які зайшли, які мають певні плани заходити, ми якраз і проводили дослідження, тобто що оцінити, що зараз саме в цих умовах приваблює іноземних і національних інвесторів в Україні.
А що саме?
Якщо говорити дуже просто, то на сьогоднішній день для інвестора дуже важливі є дві речі. Перша – це, звичайно, <clears throat> очікуваний прибуток. Будь-який інвестор, він не є благодійником, він приходить для того, щоб заробляти гроші. І другий момент – це очікуваний рівень ризику. Тобто прибуток і ризик, вони мають бути скорельовані таким чином, щоб це було цікаво безпосередньо для інвестора. І в цьому сенсі ми повинні подивитися на нашу інвестиційну привабливість трошки з іншого боку. Ми традиційно говоримо про якісь наші позитивні речі. В одному регіоні, скажімо, дуже гарний рекреаційний потенціал, а в іншому регіоні, скажімо, є ліси, в третьому регіоні є там висококваліфікована робоча сила, це все правильно, це враховується, але перш за все інвестор дивиться на ці всі наші речі суто з практичної точки зору.
Якщо ми говоримо про ризики, то які сьогодні ризики саме виникають?
За великим рахунком, якщо говорити про ризики, з якими сьогодні стикаються інвестори, звичайно, це питання пов'язані з нашим регуляторним середовищем. І тут проблема полягає в тому, що в основному регуляторне середовище, воно визначається в Києві, і за великим рахунком регіони не мають достатніх важелів впливу для того, щоб якимось чином скоригувати це регуляторне середовище на рівні регіонів. Водночас виконання законів, ті самі, скажімо, єдині інвестиційні вікна або єдині вікна реєстрації бізнесу, вони робляться на рівні регіонів. І тут для нас це також певною мірою було, можливо, такою несподіванкою. Різні регіони, так мовити, показали себе по-різному. Якщо говорити дуже коротко, то на рівні регіону інвестор хотів би побачити декілька дуже простих моментів.
Перший момент – він хоче бачити реальний план розвитку регіону, тому що для нього є дуже важливим дізнатися, які будуть перспективи, скажімо, з використанням тієї ж самої землі. Чи не виникнуть якісь потім, я б сказав би так, нюанси, коли спочатку земля дається під інвестиції, а потім виникають проблеми з перерозподілом її, скажімо, призначення. Другий момент, який є надзвичайно важливий, це наскільки захищені його інтереси. І ясно, тут він дивиться, як і по-іншому навіть, прибуток – це вже інше питання, да?
І чи матиме він прибуток?
Тобто це вже більше питання до інвесторів, як з ним буде співпрацювати місцева влада і органи, які працюють на місцях, або з іншого боку, наскільки захищені його інтереси в плані захисту власності. Тобто питання рейдерства, воно завжди виникає на першому місці. Ну і нарешті третє – це моменти, пов'язані із загальною ситуацією в регіоні. Це також є дуже важливим, тому що, скажімо, ну, коли мова йде про вимоги до робочої сили, то, скажімо, Київ, наприклад, у нас, ну, ми так очікували, що він буде на першому місці, він виявився не на першому місці, хоча й війшов там в першу п'ятірку. Це пов'язано з тим, що у кожного інвестора свої, так мовити, очікування. Тому, якщо все підсумувати, інвестору потрібні нормальні бізнес-умови.
Ну, наскільки сьогодні оці нормальні умови забезпечення для інвестора? Як би ми їх оцінили?
Ну, я би сказав би таким чином, що на сьогоднішній день, на жаль, так мовити, інвестиційний клімат України порівняно з іншими країнами залишається досить ризикованим. І з інвесторами, з якими ми спілкувалися, вони всі відзначали з одного боку певну волатильність, тобто різного роду, так мовити, зміни, в тому числі неочікувані. З іншого боку, це високий елемент ризику, пов'язаний перш за все із захистом своїх інтересів і із питаннями корупції. До речі, всі інвестори говорили про те, що є проблеми корупції. Хоча, з іншого боку, по окремим регіонам <clears throat> була дуже така цікава ситуація, коли інвестори ставили питання корупції на 12, 13, 14 місце.
А на першому які були питання?
На першому були питання суто економічні, були питання, пов'язані з трудовими ресурсами, були питання, пов'язані із розвитком інфраструктури. Але я хотів би завершити ідею з корупцією, що це, очевидно, не говорить про те, що у нас є якісь такі корупційно вільні регіони. На жаль, так мовити, це явище, яке, ну, заполонило практично нашу економіку. Це, очевидно, говорить про те, що інвестори звикли, і ми в суспільстві дуже толерантні до корупції. Це дуже велика проблема. Коли корупція вже сприймається як такий, так мовити, чинник, ну як сніг, да, він пішов, ну і добре це чи погано, це вже залежить від того, <laughs> який пішов сніг, да, ідеям безпосередньої ідеї. От такі от речі, вони є дуже такими тривожними. В цьому сенсі, очевидно, тут треба багато працювати.
Що саме потрібно сьогодні змінювати, скажімо таки, на законодавчому рівні?
Знаєте, тут є дуже багато питань, і якщо говорити в такому дуже, я б сказав би, простому плані, з точки зору регіонів, звичайно, ми повинні подивитися на рівень повноважень регіонів і на рівень повноважень центру.
Тому що за великим рахунком на сьогоднішній день, скажімо, регіони мало можуть вплинути, скажімо, на податкові системи, на податкову систему, вона високоцентралізована. Якщо, очевидно, більше податків і зборів буде передано на місцевий рівень, то тоді регіони зможуть відповідним чином їх або змінювати, зменшувати, ну, в певних межах, звичайно, да.
Сьогодні, до речі, піднімається питання бюджетного федералізму.
Це абсолютно правильно. Інше питання, до якої міри має дійти бюджетний федералізм, але це, очевидно, тема окремої бесіди. Другий момент, який є також надзвичайно важливий, це питання, пов'язані з організацією діяльності влади на місцях. Як це не дивно, але інвестори хочуть дивитися і хочуть бачити реальні плани розвитку території. Для них це принципово важливо для того, щоб приймати рішення не тільки на сьогодні, але й, так мовити, стосовно майбутнього, чи розвитку виробництва, чи, можливо, його навіть скорочення. Тому що інвестори хочуть не просто, як дуже часто на місцях кажуть, от до нас приходить інвестор, ми йому запропонували ділянку землі, а він не хоче тут вкладати кошти. Для інвестора ділянка землі сама по собі нічого не варта. Він повинен зрозуміти, що далі буде з цією землею.
Мають бути певні прогнози.
Чи будуть якісь комунікації підведені? Будуть, окей, тоді це дуже добре. Да? Чи будуть, скажімо, там розвинуті якісь інфраструктурні об'єкти поруч з цим, для того, щоб можна було не тільки на цій землі щось робити, але, скажімо, забезпечувати якісь там, ну, сусідні підприємства своєю продукцією. І так ми починаємо говорити про дуже такі детальні речі, які треба робити. Ми запитували інвесторів, скажімо, по нашим, я би сказав, таким чином, рекреаційно привабливим регіонам, в тому числі, скажімо, по Автономній Республіці Крим. І ті інвестори, які, скажімо, дійсно вбачають великий рекреаційний потенціал Криму, вони сказали, що, в принципі, їм від Криму на сьогоднішній день потрібно три речі. Це якраз до вашого питання, що треба зробити. Перше питання – це врегулювання землекористування і землевласності. Для Криму ми знаємо, що це проблема номер один. Друга проблема полягає в тому, що вони звертають нашу увагу на те, що частково ми починаємо втрачати рекреаційний потенціал і природній в зв'язку з вирубкою відповідних лісів, і тими, так мовити, ерозійними процесами, які відбуваються сьогодні, засміченістю моря і так далі, це все треба враховувати. І третій момент – це питання того, що має бути інфраструктура, і вони звертали увагу на дуже просту річ – це водовідведення і водопостачання, тобто постачання водою і, вибачте, каналізація. Тобто ми можемо говорити про наші найкращі якісь там морські курорти, якісь там речі і так далі, і так далі, але для інвестора, для того, щоб це все було реалізовано, от потрібні ці три моменти, щоб зайти.
Пане Ігоре, це має бути якась державна така цільова велика програма чи деякий ряд деяких законодавчих актів для того, щоб вдосконалити ці питання?
Я би сказав таким чином, якщо мова йде, звичайно, про створення нормального інвестиційного клімату, ми повинні, очевидно, мати не програму, а я б назвав би це якусь таку стратегію чи бачення. Тому що, ну, давайте говорити відверто, значний відсоток наших програм – це фактично правильна констатація фактів і побажання, що треба зробити.
Ми повинні, очевидно, на основі таких досліджень, як це, і інших досліджень, просто мати якісь певні пріоритети і розуміти, що за чим іде. Спочатку ми вирішуємо, мовно кажучи, питання інфраструктури і для цього щось робимо, і рухаємося далі. Але якщо говорити за великим рахунком, то на сьогоднішній день немає чогось такого, да, чого б ми знайшли, чого б було невідомо, скажімо, раніше. Питання корупції вони завжди хвилюють, питання рейдерства вони завжди хвилюють, питання зміни законодавства хвилюють, питання ефективності бюрократії в гарному розумінні цього слова вони хвилюють. Тому проблема на сьогоднішній день полягає в тому, щоб від правильної, я б сказав би, такої дуже емоційної і літературно цікавої констатації фактів нарешті переходити до відповідних змін, хоча зробити це непросто, ми також це розуміємо.
Пане Ігорі, а які все ж таки, наголосіть на тому, регіони залишаються такими привабливими для інвесторів? От ви заговорили, що Київ попав в п'ятірку найкращих, але не на першому місці. А хто ж на першому?
На першому місці у нас знаходиться Харківська область, на другому Львівська область, на третьому Донецька область, Київ займає четверте місце в загальному рейтингу привабливості, і п'яте – це Дніпропетровська область.
А що сприяє таким показникам? Чим це пов'язано?
Знаєте, тут багато, так мовити, чинників. Це і чинники розвинутої інфраструктури, це і чинники географічного місця знаходження, це і чинники, пов'язані з розвитком, тому що бізнес, він не приходить в пустелю Сахару, йому дуже важливо знати, хто буде постачати йому ресурси, умовно кажучи, і кому буде продавати відповідні товари. Це питання пов'язане із станом, я б сказав би, із соціальним станом. Тобто ми також запитували стосовно, скажімо, соціальної напруги, якихось особливих стосунків, можливо, є якісь особливі стосунки в регіоні між працівниками і безпосередньо керівництвом і власниками підприємств. Це і питання активності і, я би сказав би, такої публічності місцевої влади. Причому публічності не в плані, чи є там сайти і так далі. Ясно, що це вже на сьогоднішній день пройдений етап, але мова йде про те, наскільки ця влада дійсно працює з інвесторами, наскільки допомагає вирішити питання. Це, до речі, також дуже цікаве питання, що багато людей, в тому числі на презентації з Харкова, скажімо, з Автономної Республіки Крим, з деяких інших регіонів, говорили про те, що ми розуміємо, нам потрібні інвестори, ми його беремо, ведемо за руку, пояснюємо, куди, що, як треба зробити, і підтримуємо для того, щоб він вклав гроші. І в цьому, як мені здається, фактично є, ну якщо не вирок, то в усякому разі діагноз нашої системи. Якщо губернатор повинен ходити і водити інвестора і допомагати йому вкласти гроші, то це говорить про те, що, очевидно, система не працює. Тому що він повинен допомагати, а не бути тим, хто, умовно кажучи, проштовхує інвестицію через наше регуляторне тло.
На вашу думку, які галузі вітчизняної економіки є найбільш привабливими? Якщо вкладати інвестиції, то в економіку чи в сільське господарство, куди сьогодні вигідніше, перспективніше?
Знаєте, це таке питання, я б сказав би, до певної міри суб'єктивне, тому що за великим рахунком, якщо мова йде, скажімо, про фінансових інвесторів, да, фінансові компанії, які беруть кошти своїх членів, да, тих, хто їм довіряє керувати своїми коштами, їм, в принципі, все рівно, куди вкладати кошти, в залежності від того, чи буде ризик прийнятний, чи буде рівень доходності такий, який їх задовольняє. Тому в цьому сенсі я думаю, що на сьогоднішній день у нас залишаються можливості, є, в принципі, можливості в дуже багатьох сферах, починаючи від інфраструктури, Ми недооцінюємо ринковий потенціал інфраструктури. Мені здається, що за нормальних умов розвитку реального приватного державного партнерства ми можемо залучати приватні кошти в розвиток інфраструктури, хоча це непросто, і це не є чимось таким, що сьогодні, так мовити, спрацювало, завтра ми вже отримали результат. Це довгострокова робота. Ясно, що є зацікавленість в сільському господарстві, це абсолютно, так мовити, зрозуміло. Ясно, що багато інвесторів зацікавлені в обслуговуванні в різних, так мовити, форматах нашого споживчого ринку, тому що все-таки 45 мільйонів населення – це ринок з усіма проблемами, які ми на сьогоднішній день спостерігаємо. Є також, звичайно, зацікавленість у використанні наших трудових ресурсів і, звичайно, у виробництві різних товарів, які, скажімо, споживаються як в межах області, регіону, да, так і, скажімо, за кордоном. Тобто я би сказав би таким чином, що на сьогоднішній день за нормальних регуляторних умов практично важко назвати галузь, куди б не могли прийти інвестори, чи то внутрішні, чи то іноземні інвестори. Але далі ми починаємо стикатися з тими проблемами, і навіть якщо галузь якоюсь є, скажімо, цікавою, то давайте візьмемо, скажімо, стан доріг. Ну, наприклад, на Західній Україні, да, то зрозуміло, що для інвестора проблема доїхати туди. І багато інвесторів вже в таких, так мовити, розмовах вони просто задавали прості питання, скажімо, якщо я працюю десь в Польщі, ну, польська компанія, да, хочу вкласти гроші, умовно кажучи, в вашому, значить, Карпатському регіоні чи десь там на Заході, то чому я повинен для того, щоб добратися, ну, наприклад, до Івано-Франківська, да, я повинен летіти в Київ, а потім вже звідти добиратися до Івано-Франківська. Це начебто дрібниця, але для інвестора це дуже важливо.
І на сам кінець у нас, на жаль, залишається дуже мало часу. Пане Ігорі, скажіть, будь ласка, от за результатами досліджень інвестпривабливості регіонів, це не лише результати, а й певні рекомендації. От які би ви рекомендації дали сьогодні регіонам і інвесторам?
Ну, знаєте, ми опитували інвесторів, тому ще раз хочу сказати, ми давали рекомендації на те, що ми вважаємо за потрібне, на те, що, в принципі, нам говорили інвестори. Тому для різних, скажімо, регіонів рекомендації були різного, я б сказав би, різного роду детальності, да, і різного роду, я б сказав би, такої точності. Ну, якщо мова йде, скажімо, про наші там промислові регіони, то в багатьох промислових регіонах говорилося про гарні, скажімо, трудові ресурси, але відзначалося недостатні і проблеми, недостатність і проблеми, скажімо, з професійно-технічними ресурсами, тобто професійно-технічною освітою. Люди, які працюють руками і так далі, виявляється, це дефіцит, причому на який скаржилися багато інвесторів. А друге питання, скажімо, це питання для тих регіонів, наприклад, тієї ж самої, умовно кажучи, регіону Карпат, Закарпаття, Прикарпаття, безпосередньо саме Карпати. Багато хто говорив про те, що, скажімо, тут треба розвивати такий напрямок, як, наприклад, збереження лісу, збереження безпосередньо лісових ресурсів і переробку сміття. Причому робити це в промислових масштабах, інакше, так мовити, наші всі привабливі туристичні точки, вони будуть просто поховані під сміттям з усіма відповідними наслідками. Для окремих, скажімо, регіонів ми давали таку пораду спробувати, наприклад, розробити інтегральний план, такий, я б сказав би, єдиний план розвитку території. Очевидно, це дуже важливо для такої території, як Крим.
враховуючи всі проблеми, які там на сьогоднішній день є. Очевидно, ми повинні, скажімо, нашу Західну Україну розглядати як єдиний регіон в плані саме рекреаційного, і тут дивитися, можливо, якісь речі, які можна зробити. Тобто, в принципі, ще раз хочу сказати, що ми намагалися зробити ці поради, викласти ці поради, але на основі опитування. Але ключове, і я б хотів би на цьому зробити такі окремі акценти, можливо, завершити, що ми не давали поради інвесторів, куди вкладати гроші. Наша ідея була в тому, опитати і допитати в гарному <laughs> розумінні цього слова інвесторів, дізнатися, що вони думають, і в залежності від цього поставити градацію регіонів. Тому в цьому сенсі ми не рекомендували інвесторам, що як треба робити, і ми намагалися місцевим владам рекомендувати те, про що ми поговорили з інвесторами і що було з нашої точки зору суттєвим в їх відповідях.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що ми говорили про інвестиційну привабливість регіонів України із Ігорем Бураковським, головою правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.